Я би сказав, що тут навіть проблема не стільки в самих лейбористах, скільки в загально також політичній кризі, кризі самої партійно-політичної системи Великої Британії, де просто-напросто дві провідні політичні партії, консерватори та лейбористи, вони сьогодні не задовольняють, ну, не тільки сьогодні, вже тривалий час не задовольняють той попит на і ефективну соціально-економічну політику, міграційну політику, і навіть попит, я би сказав, на яскравих лідерів. Не випадково от 6 жовтня так святкували 80-річчя дня народження Маргарет Тетчер в Британії, достатньо активно її згадували. Можна коротенький екскурс, що вона теж мала непрості стосунки із суспільством, із навіть власною партією, але все ж таки, очевидно, після Маргарет Тетчер більш яскравого і більш ефективного лідера, який би підняв дух, велич і, саме головне, економіку Великої Британії, все ж таки не було. А це вже небагато з 1990 року. В цьому є проблема, і кадровий голод, я би сказав, на лідерство в політикумі Великої Британії, він теж все-таки дається в знаки.